Бахмут місто в Донецькій області, затишні вулички приватного сектору, вулики багатоповерхівки, дитячий сміх, алея ароматних троянд різних сортів та головний офіс підприємства з видобутку кам'яної солі. На жаль, більш відомим Бахмут став після 22-го. героїчно тримаючи оборону близько 10 місяців, українці стали називати його фортецею Бахмут. Місто розташоване на березі річки Бахмутка, потерпало від запеклих боїв. Його мешканці вимушено залишали своє житло та роками налагоджений бізнес. Однією з них стала родина Ольги Люліної. Втративши квартиру, дачу, ятку з фастфудом, кафе, бар і місто Бахмут. Оля не зневірилася. Почала будувати своє життя заново у Чернігові. Взяла кредити, позичила гроші і відкрила свій заклад з фастфудом на центральному ринку Чернігова. Я, я зайшла в там виділа пустой, я говорю, на От, ми прийшли говорю, дівчата, а можна, ми снімемо, у вас ларечок. Ані. А директора, вот тут как раз поменялся новый директор, он стоит и говорит: Мне говорит, сегодня отдали ключи. Говорит, приходил человек, хотел снять ручки, но он мне сегодня их ну, в другом месте здесь на рынке снял. Говорит, отдал. Мы да наш. Друг на друга посмотрели с морит наш. У мене нету реклами. Ну нету, чтобы какую-то и все остальное. Но у мене є сарафанне радіо. У мене є мой ринок. мои <гум> здесь роботники всі стараються. Они всім розказують. Ой, ви підіть спробуйте, попробуйте. Там гори так вкусно. Как-то я ему дуже благодарна. Минув рік, і от в одному зі спальних районів Чернігова з'явився другий заклад родини Люліних. Цього разу її відкрив син пані Олі на грантові кошти. Це вже наш третій грант, другий за програмою Є робота на суму 250 тисяч з працевлаштуванням працівників. В мами був маленький фастфуд, маленький ларьочок, Робили пиріжки, смажили чебуреки, шаурму. Ларьочок був зруйнований влітку 2022 року. На той момент ще мої батьки були в місті, і вони працювали ще, функціонувала наша точка, і моя мама уйшла з роботи за 15 хвилин до прильоту в саме цю локацію. Родина переїхала до Чернігова, шукали роботу. Данило влаштувався офіціантом в один із закладів міста. А Оля почала шукати місце для першої локації. Згодом ятка з центрального ринку переїхала на проспект Левка Лук'яненка та стала невеличким кафе, отримавши грант, набравшись кредитів. Родина відкрила другу локацію. Усі допомагають. Чим мені доподобає Чернігів? тут немає того, що яких таких труднощів, бо усі стараються Допомогти і е, за коли ти обращаєшся за запитом, завжди відповідають, розказують. Оля каже, у розвитку її бізнесу допомогла доставка та постійне ведення соцмереж. У найближчих планах Чернігівки з Бахмуту віддати борги, які брали на відкриття, та запустити ще одну локацію на масанах. А ще дуже хочеться додому назад у місто Троянд. Я дуже хочу, щоб. Бахмут повернувся в Україну, і я з удовольствием туди, но я не хочу вже з виїжджати. Я вже как бы тут укоренилась, мені тут теж так подобається. Тут нас настільки, я, мабуть, я вже більше розумію, коли в Бахмуті була. Дівчата у мене просто настільки неймовірні, і хлопці, і дівчата ну і ти.